Доставка товару сімдесят гривень всього за одні спортивні топи жіночі бренду Crivit. Німеччина, є без упаковок та з упаковками. Матеріал поліестер та еластан. Ззаді відкрита спинка. Чудова підтримка. Підходить для всіх видів спорту. Такої моделі є. Темного кольору. Тут резиночка. Дуже класна. Зеленого кольору топи. Темного та темно-сині. Тут регулюється. В упаковках. Матеріал поліестер та еластан. Замовлення від чотирьох кілограмів. Якщо чотири кілограми, сорок дві одиниці в лоті. Ціна лоту дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень приблизно. Ціна за один кілограм сімсот тридцять одна гривня. З розміром S у нас тридцять шість тридцять вісім, з розміром M сорок сорок два та з розміром L сорок чотири сорок шість. Приблизно є вісім кілограм. Для замовлення звертайтесь до наших менеджерів.